Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу в шкварках тижня підняти одну тему, але важливу. Гучним скандалом пройшла корупційна історія, чергова корупційна сім'я, яку виявили правоохоронці під час війни, мародери, які, працюючи все життя на державних посадах, заробили мільйони, ховають їх в тумбочках, навіть не стидаються пару сумок викинуть. Перед цим їм не жалко. Ви пам'ятаєте, це вже не перша така корупційна історія. У нас були історії там з львовською сім'єю Гринкевичів, які пригрілися на контрактах Міноборони. Ну і от одна історія одної успішної в лапках сім'ї. Тетяна Курпа все життя пропрацювала в МСЕК. З 2008 року працювала там 16 років. В 2015 році балотувалася від блока Петра Порошенка неудачно. В 2020 році балотувалася і стала народним депутатом Хмельницької облради від «Слуги народу». Це ще один клан, який проявився під час війни. Люди заробляють на інвалідності. Ну, я думаю, що вони постійно заробляли. Її чоловік все життя також пропрацював в державній установі, вже вийшов на пенсію. Причому був керівником Хмельницької обласної держінспекції та Держаудитслужби. Син їх зараз працює в пенсійному фонді. Мене здивувало, ну не здивувало, я не здивований. Там Олексій Геращенко десь в дописах прийшов, це професор Києво-Могилянської бізнес-школи. Це група от підтримуючи соросят, лівацької тематики, сильної держави, от державників. От бачите, які у нас державники. І він в дописі прийшов, ну вони ж задекларували. А що вони задекларували? В декларації Тетяни Курпи було задекларовано. На ній та на членах сім'ї задекларовано 4 квартири, 16 житлових будинків, 3 гаражі, 38 земельних ділянок, задекларований автомобіль Porsche 2019 року. Також 37-річний Олександр Крупа у 2022-2023 роках, будучи начальником обласного пенсійного фонду, купив дві дорогі автівки: Audi Q8 у 2021 році випуска за 2,1 мільйон гривень і BMW X7 22 року випуска за 2,2 мільйона. Тобто під час війни, коли всі збирали на корчі для добровольців, він собі купив отакі автівки. Ще раз кажу, це ще один клан. У нас під час війни з'явилося ще два клани. Один – це клан воєнкомів. Люди збагатилися, будучи на державних посадах. Ну і от приклад керівника МСЕК. Людина, яка видавала довідки про інвалідність. От спробуйте отримати інвалідність, якусь групу просто так. Є спеціально навчені люди, 16 років працюють на посаді. Ну, видно, що людина потрібна для цієї системи. Ну, більш цікаво, я вже говорив, що вона балотувалася і через партію Петра Порошенка, здобула депутатство, будучи в партії «Слуга народу», через партію «Слуга народу». В обласній раді вона є член постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики, освіти, науки, культури, релігії, молоді та спорту. Отака незамінна людина потрібна в системі. Вона ж працювала, я ж кажу, не один рік. А, так от про Олексія Геращенка він в дописі написав, так вона ж задекларувала все це. От це розуміння оцих сарасят незаконного збагачення. Якщо ти вкрав і задекларував, і тебе за руку НАЗК не поймало, то це все офіційно. От людина ссить в очі, заробляє на тому, що толерує невігласів в державних органах. Я вам говорив, що я перед цим був ще одній такій сарасятській установі, і коли казав, що ви просто толеруєте корупційні ризики, складаєте додаткові корупційні інструменти. Зараз там же ж хочуть Міністерство повернення рабів за кордону створити. Да? Ще одну корупційну лазейку. От що не створюють, це корупційні ризики. Де б ти не пішов, в кожній установі від тебе чекають хабарів. І там багато хто говорив, що треба сажати, це треба вішати, таке інше. Ми скеровуємо свою енергію трохи не туди, тому що не треба боротися з наслідками. Зараз от в Китаї там кожний день страти корупціонерів. Що, це допомагає їм? Ні. Тому треба скорочення. Немає права інша людина втручатися в ваше життя, поки ви самі не усвідомите, що вам треба допомога. З якогось лиха людина зовсім інша стороння має приймати за вас рішення. Чому питання? От так вони і приймають рішення, так вони бачать свою роль в вашому житті. Пошарить в ваших карманах. Іншого вони не бачать і не побачать. Чому я весь час говорю про відповідальних громадян, що нам треба громадянське суспільство, на жаль, немає достатньої кількості відповідальних громадян. Тому що в громадянському суспільству просто не дозволить існування таких невігласів. Не будуть делегувати от таким ушльопкам свої права. Не дозволять. На жаль, ми це дозволяємо. От чим менше держава, тим менше корупційні ризики. Якщо нам необхідно делегувати якісь повноваження, ми їх делегуємо зразу з відповідальністю і з контролем цих людей. Цього не відбувається. От зараз система нібито демократії полягає в тому, що окремі люди беруть повноваження і не беруть на себе відповідальність. На жаль, я ж кажу, вся ця система побудована. Те, що зараз от правоохоронці от звітуються, що вони зловили чергову рибу. Олексій Геращенко написав, що ви знаєте, ми все буде по закону. Тетяна піде у відповідні органи, покаже декларацію і їй ці кошти повернуть. Все це вже пропрацьовано оціми сарасятами. Все буде чесно. Скажуть, а я ці вкрадені кошти вже задекларувала. Він каже, відверто говорить вам, що ви з ними вже нічого не зробите. Вони створили законодавче поле, яке не дозволяє нести відповідальність навіть. Не то, що не створювати умови, де вони ростуть як гриби, а навіть не понесуть відповідальність. Ну і ще хочу декілька моментів підсвітити. Там чоловік її не втримався. І от Юрій Романенко написав, як Даная улігся перед цими коштами. І всі обурились, як так можна. Його прийшли арештовувати за те, що за незаконне збагачення, а він кічиться цим. От я вам можу пояснити це. Людина всю жизнь, це аморальні уроди. Він все життя мріяв купатися в грошах. І тут приходять правоохоронці і їх забирають. Тікає його мрія купатися в грошах. Він не втримався навіть перед софітами камер здійснити свою мрію, втопитися, пригнути, як от Скрудж Макдак, в ці кошти. Ці кошти постійно лежали по тумбочках, в сумках. Вони навіть не боялися дві сумки в півмільйона доларів викинуть. Лежали тихо в сумочках, а мріяв постійно, як Скрудж Макдак, стрибнути в ці кошти. І от під час обшуку здійснилась його мрія. Просто забирають кошти, і він не втримався. От щоб ви знали про моральність цих людей. Ну а взагалі ця фотографія, я навіть пост написав, оце краща ілюстрація, навіщо цим нуворішам, можновладцям потрібні ваші кошти, навіщо потрібні ваші податки.
От є відео, як він намагається соромити, він це хто? Гетьманцев з трибуни Верховної Ради намагається засоромити, що не хочуть піднімати окремі депутати податки, що це все йде на війну.
Зрада – це робити у війну, коли країна кожну копійку збирає з цих джерел, які є доступними зараз. І дійсно підвищує акцизи на бензини на 2 гривні і на дизель на 2 гривні підвищує акцизи. І ці всі гроші йдуть на виплату військовим у війну. А ви збиваєте це. На кого ви працюєте?
От оця фотографія краще ілюструє, навіщо їм наші податки. Ти можеш сотні тисяч раз розказувати, пан Гетьманцев, що податки йдуть на пенсії, що податки йдуть на війну, але ми бачимо, куди течуть податки. Якщо немає представницької демократії, якщо немає контролю, якщо ви безконтрольно віддаєте свої кошти, от з'являються такі клани в МСЕК, в інших державних органах, в пенсійних органах, в ТЦК, люди, які аморальні, просто крадуть ваші кошти. Звичайно, всі відрапортують, правоохоронці відрапортують, що вони затримали, зробили черговий жест спортивної рибалки. Соросята відрапортують, що вони поліпшують боротьбу з корупцією. Я вже говорив, що це не перемога. Це підрозділи не по перемозі, це підрозділи по боротьбі. Вони борються. Їх смисл весь боротися. От у демократів така робота – створювати державні органи, які імітують бурхливу діяльність. І за ваш кошт існувати. Це звичайні трутні на тілі людства. Всі відрапортують, гроші повернуть, тому що по законодавству вона задекларувала. Ви пообурюєтесь, і ми залишимося в цій системі існувати далі. Яким чином з цього виходити? Ми запропонували перші 7 кроків, які нам допоможуть цього позбутися. 7 кроків до перемоги на платформі Petition FB UA. Люди, які громадяни України, проходять верифікацію і голосують за це, говорять, що ми не хочемо більше тої системи державного управління, яка існує. Маємо скорочувати державу, маємо повертати представницьку демократію в органи місцевого самоврядування, тим більше Конституцію, 140 статтею Конституції це прописано. Органи самоорганізації населення. Їх просто не існує, тому що державі невигідно.
Коли я пішов до соросят запропонувати реалізувати конституційні повноваження громадян, вони сказали: ні-ні-ні, ми цим займатися не будемо. Чого ви до нас прийшли? Наша система – система, яка покликана одурманити людей і не дати можливість їм самостійно вирішувати свою долю. За це бійці пішли воювати. Душу й тіло ми покладемо за нашу свободу. Гімном прописано. Люди пішли вмирати за свободу, за власний спосіб життя. Нам нав'язують оцього світового левіафана, який просто знищить нас і наше майбутнє. Про це говорив Хав'єр Мілей на 79-й асамблеї ООН. Чи почуємо ми, відповідальні громадяни, і змінимо життя на краще, покаже майбутнє. Ми свій перший крок до народного плану перемоги ініціативою «7 кроків до перемоги» започаткували. Далі вирішувати вам, чи продовжувати толерувати отаких курп, Грінченків і інших невігласів на нашому тілі, чи взяти відповідальність за наше майбутнє на себе. Все в наших руках. Питання до нас, чи готові ми, чи ні, на зміни на краще через відповідального громадянина. Про це мої відео. Саме про цю перемогу я намагаюсь достукатися до кожного українця. Українці переможуть, якщо візьмуть відповідальність за власне майбутнє на себе. Слава Україні!